Ми йдемо на картошку.
<laughs> Ми на картошку, ми на картошку. Бачили таке в тіктокі тренд?
О, воно вона!
Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Йдемо на заробітки з Веронікою. В селі таке життя. Помагаю тобі, помагаєш ти. По-інакшому ніяк. Так, я не поняла. Збиральники прийшли, а картошку ще не викопали. Йолки-палки.
О, мам, там Наталка, я щас.
Дивіться. От паразити. О, дивіться, яка толпа зібралася на картофан. Людей більше, ніж картошки. Зараз ми її за час тут зробимо харакірі. Друзі, як я казала в короткому відео, всі вітамінчики, які не влізли нам в животики, відправляємо на зиму в баночку. Правильно, чому пропадать таким гарним вітамінам? От назбирали отаких яблук, тут і наші домашні яблука, і ми збирали у людей, нам запропонували, сад великий, яблука опадають. І жаль, жаль, щоб вони пропадали. Тут були вони і червиві, і биті, ми їх пообрізали, гарненько помили. Загрузила я ось таку звичайну соковарку, мені теж <laughs> позичили соковарку, того що в мене такої штуки нема. Обов'язково треба собі її купити, це класна штучка. І будемо робити домашній сік без консервантів. Все одно хочеться взимку чогось такого цікавого, а зробимо його самі. Не будемо витрачати ні гроші, ні їсти всяку хімію.
Друзі, дивіться, у нас на дереві шовковиці виросли два банани.
<laughs> Точно! Я виходжу на двір, Вероніка кричить: "Мама, у нас банани виросли на дереві". Інтересно.
Шовковиці.
На шовковиці. Хоча тут і шовковиця не рода. Понятно, що тут шовковиця не рода? Бо тут банани ростуть.
Ага.
Класно, да?
Угу.
О, треба зірвати бананчики, вони вже поспіли. Так, друзі, дивіться лайфхак. Як треба годувати, мотивувати дитину поїсти, якщо вона не дуже хоче. Друзі, покажу вам зараз аномалію. В тому році була у нас така з яблунькою, а в цьому році з каштаном. Гляньте. Вересень місяць, 16 число, цвіте каштан. Тут ось уже урожай скоро буде готовий, будемо робити бізнес на каштанах. І зацвів. Один такий каштан навпроти нас випустив молоденькі квіточки. І туди аж до гори, до гори, аж до самого верху. Гошка, больно, больно, що ж ти когтями по мені? Цвіте.
Скоро будуть вже опадати каштани. Вероніка перейде з кабачків на бізнес з каштанів. Пішли в двір, Гошка. Наші сосонки попідростали. За рік гарно витягнулися. І ось знову буде приріст. Там ще три штучки. В цьому році мені тьоть Люба дала одросточки невеликі коліусів різних. Гляньте, яка красота. Я їх тут так втикнула, їх і не видно було. А вони до осені, гляньте, які гарні понаростали. Різні-різні. Красиві такі. Ой, ось тут такий. Дивіться, яка красота. І ще один. На осінь розрісся. Тепер треба буде мені їх висаджувати на зиму у вазончики. Так, друзі, отак капає сочок. Минулий я робила з виноградом, але виноград вже закінчився, а цей для забарвлення кольору роблю з терносливом. У нас є терносливка така. Вона і на смак така смачна. Капає потихеньку, потім я, як збереться, все перекип'ятю і закрию. Ось тут у мене вже готова баночка закатана. Це з двох раз. Я два рази закладала яблучка. Ну, ми пили, правда, його, і вийшла оця неповна банка. Ну, я його закатала, бо перекип'ятила і закатала. А це знову друга порція буде баночка, та більше буде, ніж банка. Ми просто пили його. Будемо пити взимку смачний сок.